А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Звільнення населеного пункту Кліщіївка стане плацдармом для подальшого наступу.
Картина такая, что везде тяжело, везде напирает противник.
Там під контроль взято маршрути постачання окупантів у Бахмуті. У процесі деокупації Кліщіївки українська армія завдала російським окупантам дуже потужного удару. Наші збройні сили продовжують закріплюватись на місцевості та проводять там стабілізаційні дії, зокрема проводять розмінування. Під час звільнення Кліщіївки наші сили завдали потужного удару десантним підрозділам окупаційної армії, недобиткам з батальйону «Ахмат», а також зекам із Пе Ве Ка «Шторм Зет», а також розбили та завдали потужних ударів по мотострілецьких підрозділах окупаційної армії.
Росіяни на чому зосереджувалися, на тому і будуть зосереджуватися. Вони будуть збирати сили і засоби на Куп'янсько-Лиманській дузі. Чому так? Тому що напряму, направду все зв'язано із Бахмутом. Бахмут рухається до оперативного оточення. І Андріївка, і Кліщіївка дуже величезні кроки у цьому напрямку. Росіяни цього допустити не можуть. Бахмут політичний. Путін оголосив, що його взяли, потім на-, нагородив там яких недогероїв, і вони будуть класти невели-, неймовірно велику кількість людей для того, щоб не дати нам це зробити. Але крок за кроком, крок за кроком, направду все на нашу користь. І концентруються на Лиманському, Куп'янському напрямку, ми вже згадували, саме тому, бо вважають, що ми будемо знімати сили і засоби з Бахмутського напрямку як такого. От так на все треба дивитися, і у цій зоні стратегічної рутини, бо ми зараз ні, з дня на день все повторюється, покращується, звичайно, але повторюється, будемо перебувати доти, доки це оперативне оточення рано чи пізно складеться. Правда, є нюанс. Цикл сухої погоди. Далі буде дещо важче, але це не означає, що це скасовує стратегічне завдання.
До речі, на Лимано-Куп'янському напрямку наші військові кажуть про те, що затища. Московити там нібито зупинили свої штурми, тобто там сто тисяч, вони писали, що було десь близько ста тисяч вояків зосереджено, велика кількість танків, бронетехніки. І зараз це все нібито тихо собі стоїть і чогось чекає.
Я думаю, чекає команда, вони експертують цілі, вони експертують завдання, вони експертують так званий оперативний напрямок. Видихати нам не доводиться. Більше того, є стара добра приказка «затишшя перед бурею». Цілком можливо, що буде повторний наступ. Вони не досягнули попередніх цілей, а отже обмізковують і тактичну, і оперативну, і стратегічну ситуацію, як має бути далі. Особливо оцінюють те, що називається резерви. Тому що правда полягає в тому, що значну частину з них доводилося і зараз відволікається на південний напрямок. Там у нас плацдарм пророблений у першій так званій лінії забезпечення, є всі шанси проламати лінію Суровікіна.
Розуміємо, що за лінією Суровікіна уже серйозних укріплень аж до Перекопського перешийку немає. Ми направду маємо шанс доторкнутися до північного Поазов'я. А якщо це стається, ми ж розуміємо, що перерізаємо сухопутну логістику із Кримом, і південний плацдарм обвалюється. Тому направду зараз думають, що і як робити. Не треба себе годувати ілюзіями, що там щось притихло. Воно притихло рівно для того, щоб перегрупуватися.
Ну і на тлі, власне, цього, як ви кажете, невеликого, але тим не менше повільного просування вперед, знову лунають заяви очільників НАТО про те, що треба готуватися до тривалої, довготривалої війни. Тобто, я так розумію, що вони от оперують якимись даними, які дають їм можливість саме такі заяви робити. Єнс Столтенберг сказав, що потрібно посилювати, знову ж таки, підтримку України зброєю і готуватися до тривалої війни. От з чого вони тоді виходять, зважаючи на ці заяви?
Я думаю, з розуміння стратегічних позицій, які взагалі в геополітичному сенсі окреслюються у цій війні, для мене персонально, особисто, навіть не на аналітичному рівні як воєнного експерта, на громадянському, виключно з нашої лихої історії стало і вже очевидно давно, що допоки Російська Федерація не розпадеться, ми приречені жити в зоні воєнної загроженості. Питання треба ставити, коли і як закінчиться ця фаза війни. Бо якщо московити зберігають свій політичний простір у тому вигляді, в якому він є, зберігають ядерну зброю, зберігають велетенські дармові сибірські ресурси, питання наступної російсько-української війни чи відновлення нової фази війни лишень питання часу. Рік, два, три, п'ять, десять, двадцять. По-іншому не буде. Нарешті пора приймати цю філософію як констатуючу філософію нашого буття, бо інакше не виживемо. Іде, іде війна на виснаження, і на то нема ради. Ми неодноразово це питання обговорювали. Є геополітичні ребус, які найсвітліші розуми, у першу чергу американського істеблішменту, не можуть розв'язати. Знову ж таки, нічого нового зараз не скажу. Якщо стається класична воєнна поразка Росії в Україні, а направду її можна осягнути за кілька місяців, забезпечити Україну величезною кількістю авіації, це можливо, це не проблема для американців. І величезною кількістю далекобійних ракет і важких бомб. Це також не проблема. Але всі добре розуміють, що крах путінського режиму може дорівнювати розпаду Росії. А розпаду Росії ніхто не хоче приймати і не допустять. Незлічимі сибірські ресурси. Ми про них говорили. Ніхто в здоровому глузді не готовий віддавати їх китайцям. Це також новий монстр, котрий прокинувся до світової гегемонії. І доки в доктринальному сенсі, як свого часу була доктрина Трумена, потім доктрина Кісінджера, потім доктрина Бжезінського, кому цікаво, знайде їхні описи, от допоки щось подібного не знайдеться і не буде оформлено доктринально в частині Росії зі зрозумілими відповідями, доти, на жаль, буде так, як воно є. Така сувора, нещадна історична дійсність.
Зростання цін на зброю у всьому світі вже очевидний факт. Це, звісно, через те, що всі кинулися одночасно забезпечувати і власні потреби, і переозброюватися, і посилюватися, і при цьому ще потрібно допомагати Україні. А, власне, чи є цей баланс потреб між нашими потребами, власне, які потребує війна в Україні, і тими потребами, які хочуть закрити, наприклад, найбільші армії світу, там Сполучені Штати, Бундесвер, Франція?
Ця війна повернула у життя класичну геополітику. Класичну джин геополітики вийшов з пляшки. В геополітиці збройна сила є фундаментальною, бо головний закон фун... геополітики всього один – це кінцеве світове панування. Досягається воно виключно через збройне протиборство. По-іншому не було і не буде. Четверта Ялтинська міжнародна система перекреслена. Всі зрозуміли, що лекала Першої і Другої світової війни повернулися в життя, і ніхто нікому зараз вірити не буде. А якщо так, всі будуть озброюватися і переозброюватися. Величезний воєнний маховик перезапустився, і він не зупиниться доти, допоки не напишеться п'ята міжнародна система. І направду від того, як це в Україні, за результатами цієї фази, підкреслюю, ми розібрали, що наступні фази неминучість, дуже багато чого у світі буде залежати. І знову ж таки, в стратегічному сенсі планета Земля у політичному розумінні в точці біфуркації. Старі системи не працюють, нові ще не запрацювали. І направду найсвітліші світу ламають голову, як буде далі. Чітких ясних відповідей немає.
Пане Петре, але якщо ми потрапили в такі жорна геополітики, тоді це означає, що ну, на нас направду чекає довга війна. З іншого боку, а де нам тоді брати ресурси, зокрема і людські, для того, щоб в цій війні, ну, принаймні протистояти гідно? І принаймні не віддати те, що відвоювали такими зусиллями.
Ми можемо, ми можемо протистояти в режимі якості. Історія знає безліч таких випадків. Давайте нагадаємо шестиденну війну в Ізраїлі. Малесенький Ізраїль переміг велетенську арабську коаліцію, в котрій входило п'ятнадцять держав, навіть там навіть Пакистану входив, що це далеко не арабська країна, але факт залишається фактом. Програвали по всьому, за чисельним потенціалом сто тисяч проти п'ятсот тисяч, за авіацію триста дев'ятсот літаків, за танками вісімсот проти двох з половиною тисяч літаків, і таке розгромили ще й буквально за шість днів. Направду, нам треба ставити питання в частині якості. Дронова революція на марші, революція цілепокладання для артилерії на марші. От в той бік треба дивитися, коли кількість програє якості. Я персонально цю війну в частині технологічного укладу як такого називаю війну Давида і Голіата. Давид таки переміг Голіафа одним влучним ударом. Ну, я десь метафоризую і переходжу у філософію, а це саме для того, щоб зрозуміти, що ворога навіть такого дуже великого в якісній частині можна бити. Ну і не забуваємо, маємо воєнний потенціал. Ми свого часу по цілому низці озброєнь входили у передові країни. Просто на превеличезний жаль, так все було у нас в державі побудовано, що будували для інших, не будували для себе. Скажімо, швидкісні ракетні е, катери класу «Лань» для В'єтнаму побудували шість одиниць, для себе жодної. Це можна дуже довго розбирати, що так сталося. Ми на, на ці питання ще обов'язково дамо відповіді, але після війни. Треба акцентуватися на калібровці якісної зброї власного виробництва. Це можливо. Рік тому про це, що взагалі вважалося табуйованою темою для американців, що взагалі щось можливо. Півроку тому обговорюють, зараз дуже активно обговорюють. Якщо, якщо і стежити за такими міркуваннями і спостерігати, як розвивалася логіка забезпечення нас зброєю, особливо, що стосується МІМ сто чотири «Патріоти», і особливо, що стосується танкової коаліції, саме танкової коаліції, то крига насправді склесна. Питання лише в кількості і коли ми отримуємо саме таку зброю. І не зовсім коректно спарювати Таурус і Атакамс, так як само спарюються Абрамс і Леопард, тому що ті два, дві машини можна і треба спарювати, однакова гармата, вони виросли з однієї танкобудівної школи, але то американці, то, а то німці, американці не робити свій танк, а брати Леопард два за основу. Це, до речі, довга історія, чому сталося по-іншому. А Таурус – це крилата ракета, а Атакамс – це балістична ракета. Саме Атакамс може переламати дуже серйозно на окремому взятому плацдармі, скажімо, на південному хід і перебіг війни. Ця балістика швидкістю п'ять чотириста кілометрів на годину майже не збивається. І що найголовніше, Таурусів задекларовано яких там сто п'ятдесят одиниць.
Short-range ballistic missile H M two hundred seventy M L R S HIMARS artillery systems.
Атакамсів на складах поза три тисячі. Таурус – це довго.
It provides an extensive capability that exceeds the range of modern ballistic missile systems.
Тобто літак має обслужитися, ракету на себе взяти, вийти на рубежі пусків, здійснити пуски, повернутися, пілот відпочити, літак обслужити.
H M two hundred seventy M L R S artillery system can accommodate up to two Army A T A C M S missiles instead of twelve two hundred twenty-seven millimeter missiles, while HIMARS can only carry one A T A C M S missile instead of six two hundred twenty-seven caliber A T A C M S is especially well suited for attacking targets located at a distance.
Це дуже довго. А М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят – це перезаряджання тубуса за які п'ятнадцять-двадцять хвилин. За одиницю часу, за умовний тиждень можна московитам насипати сотні, якщо не тисячі таких ракет. Питання, скільки їх дадуть. Отут лежить дуже серйозний момент, ну і поки що немає ні крихти інформації, як це насправді буде виглядати.
The A T A C M S-based U S short-range ballistic missile system is the only weapon at its